«Немає Бога», так сказав солдат. Під час війни утратив він дружину. Над нею познущався злісний кат. Вона ж була ні в чому не повинна. «Немає Бога!» – вигукнув юнак. Помер у нього братик наймолодший, маленького нещадно знищив рак, при цьому висмоктавши купу грошей. «Немає Бога!» – крикнув інвалід. Від нього відвернулася родина. «Немає Бога!» – чулося услід від жінки, що свого ховала сина. «Є Бог», – проказує вояк. Вернувся щойно він з передової. За кілька метрів вибухнув снаряд, а він живим прийшов із поля бою. «Є Бог!» – вигукує вдова, хоча крізь сльози дивиться у небо. Для неї втіхи більшої нема, як те, що знає Бог її потреби. «Є Бог», – повторює хлопчак. В п'ятнадцять років тяжко онкохворий. Покаявся він щойно у гріхах, без страху дивиться у вічі горю. «Є Бог», – каліка прошептав, без рук, без ніг у світ цей народився, та радість вічну якось він пізнав, став Богові із вдячністю молитись. Є Бог, а чи таки нема? Подумай сам, дай відповідь для себе. Там, де нема Його, там зло й пітьма, і не посміхається зірками небо, а там, де він, там в душах світло й мир.